Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків Другої світової війни, та це німці. Давайте почнемо огляд. Це у нас ось такий, як аналог Mega Bloks. У мене, до речі, були огляди на такі фігурки, але вони були російської мови, та вони були такі старі відео. Але все ж таки, давайте спочатку подивимося на самі мініфігурки. Почнемо з ось цієї мініфігурки. Це ось такий німецький офіцер. У них у всіх є на правій руці ось такий якийсь символ. Тут, до речі, якась В буква, <laughs> які росіяни зараз використовують на своїй техніці. Такий тут орел, юний орел. Та у нього фуражка є ще отака. Ну, також я йому нацепив багато ось таких аксесуарів йому. До речі, мені завжди подобались ось такі фігурки, бо їх дуже цікаво було завжди збирати. У них багато ось таких є шарнирів, ось таке, їх ось так дуже прикольно можна в пози ставити різні. До речі, дуже багато фігурок ось цих німців, вони всі якісь бородаті або вусаті. Тому це виглядає як це якісь не німці, а якісь, я не знаю, хтось. <laughs> Італьянці, можливо. До речі, у мене є ідея, що, можливо, після огляду я їх зроблю як українськими повстанцями ОУН або УПА. І вони будуть зражатися з німцями та совєтами, як було в історії. Тому я думаю, я таке зроблю. Я візьму ось цих мініфігурок те, що з фуражками. Можливо, поміняю трішки обличчя. Постираю усі ці емблеми у них. Можливо, краскою намалюю у них на уніформі якісь прапори, можливо, українські прапори або УПА, тризуби. Бо чомусь, я навіть не знаю чому, але українські повстанці, вони не носили шоломи. Бо на історичних всяких фото вони їх не носять. До речі, якість цих солдатиків дуже добра. Їх була всього, до речі, всього наборі 6 штук. І якість у них дуже прикольна. Як ви можете бачити тут, я їх ось так розставив. Та давайте тепер подивимося на аксесуари. Зараз ось тут було дуже багато ось цих різних форм з всякими аксесуарами та зброєю.
Та давайте подивимося на ось так повний, який я ще навіть не здирав нічого. Тут є деякі не історичні, напевно, як ось ця димова граната, ось така граната. Підсумок дуже багато, рація, ніж, лопата, знову підсумок, граната, бінокль, ось така фляжка, ось такий знову кабура, можливо, на ногу ось така штука. Та тут ще ось такий знову карманчик, фонарик та міна, я думаю. І ось ці аксесуари можна як дати в руки, так і нацепити на їхню всякі наплечники та інше. Та таких тут всього ось таких формочок 4. Тому це дуже багато аксесуарів, навіть на всі фігурки не можна їх нацепити. Та ось тут також було 4 форми ось такої зброї. Подивимося на ту, яку я не здирав. Тут у нас є ось така гранатомет, можливо, називається Panzerschreck, я не впевнений. Далі тут ось така у нас гвинтівка, можливо, це Кар-98К. Далі тут у нас MG42, думаю. Тут, я думаю, що це винтовка Мосіна, не знаю, чому німці її використовують. Хоча повстанці її можуть використовувати. Далі тут МП-40, сошки, граната, такий пістолет Волтер, напевно. Ще тут, це, я думаю, це ось такий рюкзак, барабан для MG42 і ракета для самої ракетниці. Тому зброя і мініфігурки дуже прикольні. Дуже прикольні. Ось зараз я ще раз їх покажу вам. Ось так вони виглядають. Та давайте подивимося на зброю трішки поближче. Ось так виглядає Мосін з прицілом MG42. До речі, повстанці українські дуже багато використовували MG42. Хоча я б більше хотів, щоб тут була, можливо, якась лента, ніж барабан, бо і навіть така українська повстанча пісня «Лента за лентою» називається. Всім рекомендую послухати. Ось так виглядає Вольтер. Граната. МП-40. До речі, повстанці використовували як і німецькі, бо трофейні, німецьку зброю та і совєтську зброю. Бо вони всі були трофейні і вони ж самі не могли нічого використовувати самі. Але тут є ще ось тут гвинтівка. Ще тут у мене в цьому наборі Був ось така деталь запасна та один упс. Це перше, що я зробив, це я збирав, ось так приліпляв ракету на цю ракетницю. Але це не перший такий упс, який у мене був, це я зламав її. Да, там тепер ось ця палка застряла там, і вона погнулася, і вона відламалася. Але нічого, там ще є ось таких три ракетниці, мені навіть не сумно за цього. Це просто я <laughs> ще трішки забагато сили козацької туди приложив. Але все одно. Тому я думаю, що ці фігурки дуже круті. Я всім рекомендую. Та я думаю, що я з цих солдатів, які з фуражками, я зроблю з них як повстанці УПА. Я просто зітру ось ці всі нашивки, які мені не подобаються, бо, ну, ви самі розумієте. Тому я, можливо, навіть якусь анімацію з цими українськими повстанцями самодельними зроблю. Але це вже інша тема. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye! Слава Україні!